Мої вітання! Сьогодні розглянемо одну задачу, яка поєднує в собі і біологію, і математику, і фізику, і логіку. Задача чудова. Читаємо її умову. До кімнати заповз павук і сидить у нижньому кутку. Розмір кімнати: довжина п'ять метрів, ширина чотири метри, висота три метри. Швидкість рівномірного руху павука п'ять сантиметрів за секунду. Павук хоче перебратися до верхнього по діагоналі кута кімнати. За який найменший час він зможе це зробити? Записуємо скорочений запис задачі. Розмір кімнати А ширина, тобто довжина п'ять метрів, ширина Б чотири метри, висота H три метри. Швидкість павука переводимо в систему інтернаціональну. п'ять сантиметрів на секунду – це п'ять сотих метра на секунду. Знайти мінімальний час, за який павук перебереться з одного кутка в інший по діагоналі кімнати. Розгля... Для розв'язування цієї задачі розглянемо малюнок. Ось прямокутний паралелепіпед – це наша кімната. Довжина, ширина і висота кімнати. Павук сидить в нижньому кутку в точці А, а йому треба перебратися в точку Б, яка знаходиться в верхньому кутку по діагоналі навпроти. Але час, протягом якого павук здійснить цю подорож, має бути мінімальний. Оцей час мінімальний ми маємо знайти. Швидкість павука задана. Зрозуміло, що якщо павук буде рухатися по прямій лінії, то це буде найкоротший шлях і при цьому буде найменший час. Але як тут побачити, як він буде рухатись по прямій лінії, як йому правильно рухатись? Чи до кутка потім піднятися вверх, чи в якусь точечку на стіні в куточку піднятися вверх, чи в іншу точку, не, незрозуміло. Але коли ми розглянемо розгортку прямокутнього паралелепіпеда і на цій розгортці покажемо точку А і Б, тоді ясно видно оцю пряму лінію, по якій потрібно лізти павуку, щоб час був найкоротший. А тепер дивимося, як знайти довжину цієї лінії.
Ширина кімнати, довжина, висота. З оцього прямокутнього трикутничка, в якому один катет B, другий катет А плюс H, знайдемо гіпотенузу L за теоремою Піфагора. L дорівнює корінь квадратний B квадрат плюс А плюс H до квадрата. А тоді мінімальний час за формулою часу при рівномірному прямолінійному русі дорівнює довжина поділити на швидкість. Підставляємо формулу для довжини і маємо кінцеву формулу. Мінімальний час пересування павука з нижнього кутка в верхній по діагоналі обчислюється ось за такою формулою. Підставляємо значення. B дорівнює чотири метри, А дорівнює п'ять метрів і H три метри. Швидкість нуль цілих п'ять сотих метра на секунду. І в чисельнику корінь квадратний. Проводимо обчислення. Звичайно, краще використати мікрокалькулятор. І знаходимо відповідь. Відповідь сто сімдесят дев'ять секунд або дві хвилини п'ятдесят дев'ять секунд. Записали відповідь. Задача розв'язана. Мені ця задача була цікава. Кому сподобалося, ставте лайк. Якщо є питання, задавайте. До наступної зустрічі. Будьте здорові!